Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, я провідник гри Ліла і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. Знаєте, от сьогоднішня тема нашого подкасту прийшла прямо мені в потоці. Я прям, знаєте, є такі речі, коли, які ти знаєш прям роками, ну, типу, от теорія, теорія. І ти вроді би їх використовуєш, але не до кінця, ну, воно вроді би працює, але в якийсь момент тебе, знаєте, як по щелчку пальця тебе включає, і ти така думаєш, ого, це воно, а чого я раніше до цього не додумалася? Сьогодні я хочу поговорити про вдячність. Раніше я вам записувала подкаст чуть-чуть про вдячність, а сьогодні хочеться, знаєте, його трохи доповнити. Раніше я казала, от приймайте і будьте вдячними за все те, що у нас є. Але ми привикли бути вдячні, хто є вдячний. Це теж дуже відчувати вдячність, це також дуже таке не з простих завдань, і дякувати за те, що ти є, і цінувати. І знаєте, ми завжди переважно хочемо бути вдячні за все те добре, що в нас є, там, за квартиру, за машину, за роботу, за гроші. А вчора я, знаєте, як от, от, я сказала, той момент, коли по щелчку, от, от, по волосю, по щелчку пальця, я зрозуміла, що треба бути е, вдячним не лише за те все добре, що в нас є, але й за те все, що і погане є в нашому житті, за якісь проблеми, за якісь неудачі, коли в нас не вийшло, коли нас... Так, продовжую наш подкаст. Телефонний дзвінок перебив його, і я зупинилась на тому, що дякувати не лише за все добре, що в нашому житті, але й починати дякувати за всі невдачі, які в нашому, є в нашому житті, за всі помилки, за всі проблеми. Бо все, що відбувається в нашому житті, воно відбувається не випадково. І якщо от дивитися трошки, трошки, трошки глобальніше, то кожна невдача – це є вдача, бо без оцієї такої якоїсь помилки, бо оці всі невдачі, вони нас просто спрямовують на наш е, правильний шлях. А ми такі думаємо, боже, ми страждаємо через те, що у нас не вийшло. Але якщо в тебе не вийшло, значить воно і мало в тебе не получитися в цей момент. Просто, знаєте, я, в мене є в житті такі ситуації, коли, наприклад, вони траплялися, і я така, боже, страждала, чого не сталося, чому там зі мною так поступили. Але коли я потім пройшов рік, пройшов два роки, я дивилася, подивилася туди, і я зрозуміла, бо ці ситуації в той момент просто мали відбутися вчасно. Якби вони не відбулися, я би не була от оця версія себе, яка є зараз. Тобто оті ситуації, які були в минулому, вони просто мали би нас зламати і дати те, що ми мали взяти, засвоїти ті уроки. І, і, і без тих всіх ситуацій ми би не були оті, тією версією себе, якою ми є зараз.
Недавно в Тіктоці мені попався, попалося відео, де дівчина розказує, що наша лишня вага – це наш захист. Не треба себе гнобити, що от я якась не така, от чого я набрала лишню вагу. Просто якщо ви в якийсь конкретний момент набрали вагу, значить ви від чогось захищалися. Це наш захист. І знаєте, і вона каже, от я раніше себе гнобила, а потім я почала собі дякувати і казати: дякую, моє тіло, що ти в той момент чи і зараз мене продовжуєш захищати. І коли вона почала от дякувати, спливали ситуації, від яких вона захищалася, і так вона скидала свою вагу. І знаєте, я така послухала, і це, це прям реально геніально, бо от все, що є з нами, воно є для чогось. І в цьому світі взагалі нема нічого лишнього. Просто приймати, дякувати і дякувати от за кожну помилочку, за кожен, кожну секундочку в нашому житті, за кожну прогулянку, за, не знаю, за все, що в нас є, за ці будинки, які нас оточують, дерева, зелень, за повітря, що в нас є можливість ходити, можливість дихати, можливість чути. І коли ти постійно в кожну секундочку дякуєш за все те, що в тебе є, ти просто наповнюєшся нереальною енергією. Надіюся, цей подкаст вам був дуже корисним. Ставте лайки, коментуйте. І знайте, що я прям кайфую від того, що я записую вам ці подкасти, ділюся своїми думками, своїми знаннями і залишайте свої інсайти, які ви берете з цього відео. Гарного дня!